Вітаю всіх! Хочу зробити трішечки небезпеки по містам, звісно, Харківська область. І так, я роблю так, міста, які не робила, ще Красноград. Красноград. Я вас не робила, але бачу, що з села не просто так поїхала. Красноград. Красноград. Була б в селі тиша, тільки я б тут і сиділа. Красноград. Небезпеки. А вони є, вибачте мені, будь ласочка. Угу. Швидкісні цілі літатимуть. Красноград. Дійсно. Кінцевий результат. Адмінбудівлі обережно дуже. І все, що пов'язано з ресурсами. Також. Будьте дуже-дуже обережні. Летіти вісімка жезлів, летіти буде часто і багато. Реагуйте на тривоги. Більше казати не буду, ви самі знаєте, що там у вас. Красноград. Лозова. Лозова, Харківська область. Лозова, Харківська область. Лозова, Харківська область. Небезпеки на вересень. Лозова, Харківська область. Лозова, Харківська область. Лозова. Небезпеки відразу вилазять, дивіться, розчарування. Може бути пожежа, вибух. Кінцевий результат. Дуже обережні будьте. Лозова, ворог там має цілі, серйозні цілі. Пов'язані з дітьми, школи, дитячі садки, все це пильнуємо, реагуємо на тривоги. І наші ресурси також вони видивляються в Лозовій. Будьте уважні, будь ласка. Так, Зміїв. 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 Небезпеки на вересень. Зміїв. Зміїв. Хочу подивитись. Зміїв. Так, там є певні дії наших. Ох, кінцевий результат. Зміїв, чого вас тормошать? Бо там є те, що цікавить ворога, я це озвучувати напряму не буду. І швидкісні цілі там не просто так літають, бо там є переміщення того, що дуже цікавить ворога. Більше не скажу, вибачте, не хочу. Балаклія. Балаклія, небезпеки вересень місяць. Балаклія. Небезпеки вересень місяць. Балаклія. Балаклія. Небезпеки вересень місяць, Балаклія. Угу. Балаклія, втрата ресурсу може бути, але не суттєва.
Кінцевий результат. Так. Дивіться. Балаклія. Будьте уважні, тому що околиці міста летітиме. Ось, обмеження буде сильні. Знаєте, я хочу додавити вас, щоб ви також жили в обмеженнях постійних. Просто в постійних обмеженнях і були, знаєте, як в напрузі, постійна напруга. І тиск обставин, тиск ситуації. Просто кошмар. Будьте також обережні, будь ласка, Балаклія. Ізюм. Ізюм. Останнє місто буде зараз в цьому відео. Ізюм. Ізюм. Небезпеки на вересень. Ізюм. До речі, найбільш постраждале місто за всю війну визнано офіційно. Неприємно, але факт. Вже місяць вилазить. Відразу. Дивіться, що вилазить. Відразу хитрі дії, відлюдник ховатись там, де є наші ресурси, наші війська, наші все. Кінцевий результат. Летітиме. Летітиме добре. Рух ворога може бути в напрямку Ізюму. В напрямку. Відразу скажу, в напрямку. Не на Ізюм, а в напрямку. Не плутаємо. Це вже було по колесу долі. Треба це розуміти. Окупаційних карт немає. Відразу скажу. Тенденція така.